Зараз хочу говорити про те, що, як кажуть, наболіло всім нам. Це про чесність. Чесність. Е, про що, в контексті чого ми багато кажемо про чесність? Ну, українці. Давайте. Про владу, да, наприклад. Як же чесно, якби влада була чесна, да? Багато кажемо, да, так? Е, в контексті нашої влади, так, е, і це є так, звісно, але це влада, вона собі. А ми тут, друзі, ми тут. І Слово Боже лунає сьогодні нам. Сьогодні нам. Я хотів би, щоб ми трошки порозмірковували про чесність. Е, друга книга Самуїла, я сам недавно узнав, що це друга книга Царств. <laughs> Ось так, друзі. Друга книга Самуїлова, двадцять другий розділ, двадцять шостий вірш. Можливо, будуть різні переклади в, з тим, що ми будемо бачити на екрані, але суть одна і та ж. Справедливим ти справедливо поводишся, і з чесним по-чесному, і з чистим поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. З чесним по-чесному. Чесність, друзі, це так важливо. Знаєте, взагалі Бог дуже високо цінує чесність сьогодні. Знаєте, ми можемо розуміти чесність таким чином, наприклад, там, чесність, там, я не вкрав, я чесний, так, наприклад, або я е, плачу, плачу податки, чесні, так, і, або я там, м, своїй дружині не зміняю, так, я чесний, так, це, це теж чесність також. Але я хочу, щоб ми подивилися сьогодні в своє серце е, і задалися питання, а я чесний з собою, я чесний з Богом. Що я маю на увазі, друзі, сьогодні? Чи готові ми сьогодні взагалі чесно глянути на себе? Чи готові ми? Це дуже складне таке питання, друзі. Воно дуже серйозне. Чи готовий я сьогодні чесно дивитися на своє серце, на речі, які відбуваються в моєму серці? Е, знаєте, одна із таких добрих чеснот, <laughs> чеснот, да, рис характеру, це признати свою нечесність. Людина, яка признає свою неправду, свої помилки, це дуже добре. І перед Богом в першу чергу, і, першу, і в другу чергу перед людьми, да, якими вона веде себе нечесно. Е, знову ж, друга книга Самуїлова, дванадцятий розділ, перший вірш. Знаєте, ми дуже багато розмірковуємо про Давида. Дуже багато. Можливо, тому що про нього багато написано. Да? Про нього, про нього багато написано в Старому Заповіті, також в Новому. Він є передок Ісуса Христа. Він є дуже така неординарна особистість, дуже цікава особистість. І ми на нього часто звертаємо увагу.
Я хочу, щоб ми сьогодні також, він буде у нас якби в центрі нашої сьогодні, можливо, проповіді. В центрі, звісно, Христос, але е, Давида хотілося б ситуацію з ним розглянути. Е, була ситуація, друзі, коли Давид був нечесним. Ми знаємо, ми знаємо, що це свята людина, вона в рангу самих главних героїв Біблії, так, людей Божих. Але навіть Давид був нечесною людиною. І іноді навіть дуже нечесною людиною. Була, була ситуація, коли він створив перелюб з жінкою. Так? З жінкою свого друга. Жінкою свого друга. Я не знаю, може по-чоловічому щось чоловіки розуміють, як це. Можливо, трошки так розуміють, як це, коли друг вчинив перелюб з твоєю жінкою. Нам це важко представити, але Давид так зробив. Більш того, він так зробив, він ще й підставив цього друга і вбив його. Він вбив його. Він був вбивцею. Так, можливо, це якось сказати, язик не хоче повертатися. Але Давид був вбивцею. Він зробив перелюб, він вбив. Така ось драма. І тут така ситуація. Давид собі живе. Більш того, він вже чекає, він вже дитину чекає. Він чекає дитину, все якби окей в нього в житті. Знаєте, він, він живе, він там поступив нечесно, він е, переспав з чужою жінкою, він вбив свого друга. І він живе ось в такому рік. Рік він живе ось в такому, в таких подіях. Все добре, він цар, він переможець, все у нього гаразд, у нього красива жінка, у нього багато жінок. Він живе, все добре. Тут приходить, як тут на зло, приходить людина Божа до нього. Приходить. А пророки – це люди, які, яких ніхто не любить. Знаєте, це ти тут живеш, а тут приходить пророк і починає тобі казати, як ти неправильно живеш. Представте собі, це як в нашій сім'ї, хтось нам каже, як ми там неправильно щось там з жінкою сваримося, там, або там дає якісь поради там. Ну, таке якось це не подобається нам якось. Да? І тут Давид, він живе своїм життям, і тут тук-тук приходить пророк Божий. А пророка Божого, його суть така, такова, він потрібен е, казати не те, що хоче почути ця людина, а те, що каже Бог про цю людину. І дуже часто це дуже щось негарне. Взагалом, так? І тут приходить Самуїл, якби дуже почесна людина в Ізраїлі. Дуже почесна людина. Так? Перед нею там, може, дуже вклонялися, там, почитали дуже. І тут приходить він. Нафан, Нафан, вибачте, Нафан пророк, так.
І послав Господь Нафана та Натана до Давида. дванадцятий розділ. Да, перший вірш. А він прийшов до нього та й сказав йому. І тут він каже таку притчу цікаву, знаєте, як загадку. Ну, Давид, послухай мене. Ну, якби так. Давай побесідуємо. Ну, давай. Два чоловіки було в одному місці. Один заможний, а, а один убогий. Із заможного було дуже багато худоби, дрібної та худоби великої. А вбогий нічого не мав, окрім однієї малеї, маленької овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з кавалка хліба його їла. Тобто за столом його їла ця овечка, як домашня тварина, улюблена. Е, е, їла з келиха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка, представте собі, як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібною чи з худоби своєї великою, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. А він взяв овечку того, того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. Ситуація такова, є багата людина, є бідна людина, у бідної одна овечка, улюблена овечка, а у того цих вівць неміряно. І він йде, вбиває цю маленьку овечку. Не, не, не вибирає зі своїх багато, а краде одну у, бага, у бідного і вбиває її. Ми всі ж розуміємо, до чого це каже Натан. Правда? Як ж тут не зрозуміло. І тут Давид, як би, як він думає, що він дуже чесна людина, він такий справед, борець і справедливість, ми знаємо. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка. І він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не, не змилосердився. Давид якби тут включилась чесність, знаєте, включилась, як же він так міг зробити? Це ж у нього там ці тисячу вівць, так візьми з себе одну. Ні, треба було взяти одну єдину ту, ту таку гарну, як доньку у убогого. І тут Натан каже такі речі, які б'ють, знаєте, це як от якось, знаєте, це якось ми виходимо з під'їзду, наприклад, ми не подивилися, що там за вікном, наприклад. І ми виходимо там, дівчата, я особливо, я знаю, що жінки вирівняли волоси, красиво нагладились, е, можливо, якесь елегантне е, взуття на них. І вони виходять, тут фух, і такий ливень, знаєш, на тебе. І ти так як обшпарений, опа, не подивився за вікном, да, що там виходить. І тут, і тут Натан каже фатальні слова, він каже, ти ця людина. Представте собі, він живе рік, він нічого не помічає, він, він якби чесний, він продовжує жити, він каже, що ця людина повинна померти, о, вона не права. А Натан йому каже, ти є ця нечесна людина.
І знаєте що? Добре, ми кажемо, що Давид зробив дуже погано. Але є одна, у нього є одна риса характеру його, яка, можливо, знаєте, як та благодать покриває його всі гріхи. Він сказав таку річ. Він сказав, згрішив я перед Господом. Він сказав, так, це я. Він був чесним. Він сказав, це, це я, це я, такі, я така людина. Знаєте, при всіх мінусах Давида, який він був, перелюбник, нечесний, вбивця е, і так далі. Але лунає Боже Слово в його серце. І він каже, так, це я нечесна людина. Це я нечесна людина. Знаєте, у нього є великий плюс. Він вмів бути щирим з Богом. Давид вмів бути щирим з Богом. Він міг грішити, він міг, можливо, там не молитися днями, він міг не приносити жертви, можливо, але він міг каятись. Він вмів це робити. Е, знаєте, він чує Слово Боже, це було Слово від Бога. І він реагує на нього. Чесно. Чесно реагує. Друзі, я хочу сьогодні, щоб ми задали питання собі. Це Давид, окей, ми, ми розмірковуємо, ай-яй-яй, як прекрасно, як ти непогано чинив. Ну, добре, що покаявся, молодець, да? Друзі, я сьогодні Бог питає нас, а як ми реагуємо на Боже викриття в нашому житті? Викриття – це таке російське слово облічення, так? Облічення, викриття. Як ми сьогодні реагуємо на викриття від Бога? А знаєте, Бог нас сьогодні кожен день викриває. Кожен день, друзі. Кожен день він, у нього у нас є слово, у нас є Дух Святий, у нас є совість, у нас є чоловіки, жінки, наші домашні. І вони нас викривають потихеньку. І як сьогодні ми реагуємо на це викриття? Знаєте, можливо, ми як ті діти, які починаємо шукати якісь причини, чому я так вчинив, знаєте, якісь обставини, якісь там е, драбинки, по яким можна скользнути від відповідальності. Можливо, ми так реагуємо на Боже викриття. Або шукаємо людей, які наштовхнули до цього, о, там, які, що ми так невірно зробили.
А можливо, ми сьогодні кажемо, ну зараз час такий, зараз е- всі так роблять, або так модно, або це не модно. Ми можемо так реагувати на Боже викриття. Друзі, ми можемо, або я чиню нечесно по, по відношенню до своєї дружини. І я кажу, вона не така, яка була. Вона не, не християнка, або вона за мною поступає не так, як обіцяла. Або, можливо, я сьогодні не йду до Бога. Не йду до Бога, бо я не визначився, чи яка церква правильна. Чи православна, чи баптистська, чи католицька, чи я не знаю. Я ще не визначив, тому я не йду до Бога. Можливо, я так реагую на Боже викриття сьогодні. Можливо, я сьогодні ніяк не хочу посвятити своє життя Богу, свою святість, тому що я вважаю, що я сьогодні молодий. І в мене все попереду, і я кажу, ну я ще молодий, я потім прийду. Або, можливо, я сьогодні ніяк не можу знайти час для спілкування з Богом, тому що я дуже зайнятий. Або я дуже пізно ліг, або мені дуже рано потрібно вставати. Або, можливо, я сьогодні не жертвую Богу. Чому? Тому що я сьогодні мало заробляю. Боже, я сьогодні мало заробляю, мене зарплату затримують, у мене борги, у мене там діти, у мене там памперси, я не знаю. У мене там машина, у мене топ, бензин, газ, я не знаю. Можливо, я цьому сьогодні Богу не жертвую. Можливо, я сьогодні е- вживаю алкоголь. Тому що в Біблії не написано, що алкоголь вживати не можна. В Біблії ж не написано, я вживаю алкоголь. Ісус пив, Ісус перетворив вино. Які питання? Окей, все добре. Можливо, я так сьогодні реагую на Боже викриття. Друзі, знаєте, це так схоже на мене сьогодні. Ось що ж я кажу, це, друзі, про мене. Друзі, це я такий. Я також шукаю якісь лазейки, якісь драбинки, як би бути нечесним. Як би сказати, що це воно, це Біблія так не каже, а тут незрозумілий переклад. А тут там проповідь не така, а в церкві там люди трошки не такі, а там якісь всі вредні. А я поступив тому, що так надо було, а тому, що я ось такий. Я зблудив, тому що фізіологія така, мені вже тридцять років. А в мене немає жінки, ну що ж я зробив, це нормально. І так далі. Друзі, це я сьогодні такий, але, друзі, я не хочу бути таким. Я сьогодні перед вами кажу, я хочу бути щирим з Богом. Я хочу бути щирим з вами. Я хочу бути чесним з ним. Тому що з чесним він поступить чесно. Чесним. Знаєте, друзі, самі тяжкі гріхи – це гріхи нечесності. Адам і Єва, вони були нечесними людьми. Гріх Давида – нечесність. Гріх Петра – нечесність. Гріх Юди – нечесність. Гріх Ананії Сапфіри – нечесність. Моя нечесність сьогодні навіть, можливо, гірша за гріхи всіх цих людей.
Знаєте, в теорії і практиці ми дуже, знаєте, ми, я б сказав, ми дуже узькі люди, якщо ми думаємо, що Бога сьогодні ми можемо якось поступити з ним нечесно. Ми, це ми так вважаємо. Але, друзі, в апріорі з Богом неможливо бути нечесним, тому що Він знає тебе в досконалості. Він знає, що ти робиш зараз. Він знає, що ти робиш за ноутбуком, коли тебе ніхто не бачить. Він бачить, що коли ти дивишся, коли твоя жінка не з тобою. Він бачить, коли ти дивишся, коли чоловік не з тобою. Він бачить, як ти поступаєш, коли тебе ніхто не бачить на робочому місці. Він бачить мотиви твого серця. Ми можемо сьогодні сидіти, ми всі гарні, ми всі християни, ми оділися гарно. Ми гарну атрибутику на себе натягнули. Але Бог знає твою суть. Бог знає тебе в досконалості. І знаєте, знаєте, що Бог хоче, друзі? Він навіть не може, можливо, не так хоче, щоб ми були з ним чесні. Ми, ми повинні сьогодні бути чесним самим собою. Ми повинні подивитися на себе сьогодні і, і задати питання, а я чесна людина? Ми навіть, можливо, сьогодні нам важко за нашим ритмом життя зайти, зайти просто в тишині. Просто, навіть я не кажу щось про молитву. Просто склонитися і подумати, а що сьогодні відбувається в моєму серці? А що сьогодні відбувається в моєму серці? Написано, що ти куди вводишся, війди в кімнату твою і затвори двері. Чому? Знаєте, коли ми наодинці з Богом, ми найчесніші люди. Ми чесні. Ми можемо тут гарно молитися. Я, я знаю людей, які так гарно в колі моляться. Такі слова, що просто сльози йдуть, можливо. Але в житті сльози йдуть від того, що він такий лицемір. Друзі, треба бути чесним з Богом. Ні, але ні. Знаєте, ми, але ми сьогодні добре бачимо нечесність своєї влади. Ми сьогодні добре бачимо нечесність нашої зарплати. Ми сьогодні добре бачимо нечесність нашої бухгалтерії, яка не дорахувала нам премію. Ми добре бачимо нечесність нашої дружини, нашого чоловіка, нашого ближнього, нашого хлопця чи дівчини. Ми добре бачимо. Але ми можемо так і за десятки років не подивитися на себе, просто зупинитися і сказати, а чи я чесний сьогодні з Богом? Далекий Господь від безбожних, але справедливих, в інших перекладах, чесних. Молитву Він чує. Молитву Він чує.
Знаєте, ми почали Давидом і вершем про нього закінчимо. Це третя книга Царств. Дивіться, друзі, це слова вже його ж сина Соломона. Третя це книга Царств, третій розділ, шостий вірш. І сказав Соломон: ти зробив рабу твоїм, твоєму Давидові, батькові моєму, велику милість. І за те, що він ходив перед тобою в істині і правді. Друзі, дивіться, і щирим серцем перед тобою. Ти зберіг йому цю велику милість і дарував йому сина, який сидів на престолі і має себе на увазі. Друзі, дивіться, син розуміє, який був батько. Він розуміє, що батько був щирим серцем перед тобою. Давид міг грішити. Ми сьогодні також грішимо, друзі. Ми також сьогодні не гідні перед Богом. Я не гідний сьогодні перед Богом, але благодать чесноти, вона покриває наші гріхи сьогодні. Знаєте, чому сьогодні Давид був чесним? Чому Давид був чоловіком за серцем Божим? Тому що він був чесною людиною. Він казав: Боже, це я. Я грішу. Це я вбив цю людину. Це я сплю з чужою жінкою. Це я нечесно зробив. Він був чесною людиною. А чи готові сьогодні ми з вами бути чесними? Знаєте, друзі, якщо нам сьогодні важливо бути дітьми Божими, дітьми Божими, давайте будемо щирими зі своїм батьком. Ми як батьки сьогодні, я не батько ще, але я тут батьки. Нам прикро, коли ми взнаємо, да, що наші діти нам казали неправду, правда? Ми починаємо шукати проблеми в собі, можливо, я був дуже строгий з ним, можливо, він мене боїться. Чому він мені не, чому він сказав неправду, син мій? Це боляче, я думаю. Знаєте, сьогодні Богові боляче, коли ми робимо неправду, коли ми не чесні. Друзі, тому бажаю сьогодні, Бог бажає нам, мені, сьогодні бути, бути чесним з моїм ближнім, чесним з моєю дружиною, чесним з моїм чоловіком сьогодні, чесним з Богом. І тоді, друзі, ви будете благословені. Бог вас благословить. Амінь. Давайте помолимось. Може, хтось бажає помолитись, друзі. Можливо, це буде навіть молитва покаяння, можливо. Можливо, молитва чесності. Ви можете молитись. Я помолюсь після вас.